Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, у сьогоднішній воскресний день було прочитане Євангеліє про покликаних на вечерю. Один чоловік справляв велику вечерю, гостину, учту і запросив багатьох. Коли настав час <clears throat> цієї вечері, він послав свого слугу сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі запрошені, ніби змовившись, вибачатися і відмовлятись. Перший сказав: «Я купив землю, і мені треба піти оглянути її. Прошу тебе, вибач мене, имей мя отреченна». Другий сказав: <clears throat> «Я купив п'ять пар волів, іду їх випробувати, прошу тебе, вибач мене». Третій сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». І, повернувшись, слуга доповів про це своєму господареві. Тоді, розгнівавшись, господар сказав до свого слуги: «Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих, кривих». І сказав тоді слуга господареві: «Господарю, зроблено все, як ти велів, і ще є місце». Господар тоді каже до слуги: «Піди ж тоді на дороги і харалуги, і перехрестя, і умовляй всіх прийти, щоб наповнився мій дім, бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує моєї вечері». Закінчив же Господь свою притчу словами: «Багато званих та мало обраних». Ця притча, дорогі браті і сестри, насамперед стосується юдейського народу. Він зберігав віру в істинного Бога і Спасителя, який мав прийти. Інші народи не мали правдивої віри, поклонялись і сонцю, і тваринам, і людям, і ідолам. Тому Господь образно назвав їх убогими. Під вечерею треба розуміти Царство Боже. На суді в Пілата Ісус Христос сказав, що Його царство не від світу цього. Воно є духовне царство і знаходиться всередині людини, тобто в серці. А іудеї чекали не духовного царства, а земного.
Тому запрошені на вечерю відмовилися через турботи про земні справи. Один купив землю, інший придбав волів, третій одружився. Отож, добровільно обравши земне благополуччя, матеріальні блага, відмовились від духовних цінностей. Обрали вони тимчасове, що сьогодні є, а завтра вже немає. Приходить смерть, і людина залишає все, що вона надбала. В притчі сказано, що господар розгнівався, коли дізнався, що запрошені відмовилися. Він готував вечерю, трудився, робив усе, щоб гості були задоволені, раділи й насолоджувалися благами вечері. Господь Ісус Христос приготував для всіх нас царство блаженства, і саме про це царство апостол Павло каже, що око того не бачило і вухо не чуло, і на серце нікому не приходило те, що уготовав Бог люблячим Його і віруючим в Нього. Дорогі браття і сестри, як актуально і правдиво донині звучать слова Христа Спасителя: «Багато званих, мало обраних». Хто має глибоку віру, то тягнеться і прагне слухати Слово Боже. Кого душа кличе відвідувати, спішити до церкви, бути в храмі. Хто шукає істини і творить завжди на протязі свого життя правду, тоді такій людині треба втішатися, тому що вона не тільки покликана, але й обрана. Їх мало обраних. На протязі всього життя, всього і життя, і на протязі історії ми можемо спостерігати, <clears throat> що недарма сказав Христос: «Не бійся, мале стадо». Люди за Христом <clears throat> ідуть, як правило, поодинці, подібно до жінок-мироносиць, незважаючи на печалі, скорботи. Вони об'єднуються часом, але щоб прийти до Христа, перш за все потрібен внутрішній подвиг, відвага стати на сторону правди. Тому треба тішитися, радіти, триматися цієї правди, йти цією стежкою.
Тому що Господь сказав: не тіштеся і не радійте тому, що біси вам повинуються, підкорюються, а радійте тому, що імена ваші написані на небесах. Отож і ми будемо тішитися і радіти, що належимо до покликаних, і з ласки Божої надіємося, що і до обраних. Будемо, <clears throat> коли Господь кличе на вечерю, залишати земні турботи і спішити на голос Божий, щоб серцем і душею відпочити, випити води живої, про яку Христос говорив самарянці, насолодитися молитвою, в чому нехай допомагає нам Господь милосердний на всякий час. Амінь.